Сертифікація поступово стане обов'язковою для головних бухгалтерів та податкових консультантів. До другого травня дві тисячі двадцять шостого року формується єдиний реєстр кваліфікацій. Він міститиме професійні стандарти, типові посади та кваліфікаційні центри. Це дозволить роботодавцям перевіряти компетентність фахівців. Хто не підтвердить знання, може втратити посаду. Освіта бакалавр, досвід від двох до п'яти років, знання міжнародного оподаткування, управління ризиками та ай ті-навики. Ось деякі основні вимоги висококваліфікованого бухгалтера майбутнього. Сертифікація підтвердить компетентність та готовність підписувати фінансову та податкову звітність. Поки йде активне обговорення і законодавчі основи процесу ще не остаточно визначені, але саме зараз час готуватися, підтверджувати освіту, оновлювати знання, стежити за формуванням професійних стандартів і бути готовими працювати за новими правилами професійної гри. Повний розбір теми сертифікації бухгалтерів уже на бухгалтерській платформі. Переходьте за посиланням, щоб знати всі деталі.